Всім привіт! Тож чи реально заробити в 25-му році на товарці та дропшипінгу? Я ще не знаю, я не дізнався. Тому. Да. В общем, вертаємося до наших баринь. Сьогодні я нарешті залив відео з інструкцією, як замовити чохол з власним дизайном, тому переходьте за посиланням, де воно знаходиться, я не знаю. В общем, знайдете. По плюсам, по мінусам нічого не змінилося, проте я зробив помилку в минулих відео, я рахував там плюс, там мінус. І я вважаю, що. О, добрий вечір. І я зробив помилку в минулих відео. Я рахував там плюс, там мінус, але мені здається, потрібно рахувати общу картину з прибутком. Тому отут чи тут з'явиться загальна сума, скільки зараз є. Там, здається, зараз ми все одно в мінусі. І також я не врахував той факт, що за чохли я також плачу, тому що я вказав суму загальну, але я з неї не вирахував вартість послуг. Тому це буде також в майбутньому враховуватись. На цьому поки що все. Спостерігайте в усіх. Тьфу, да. На цьому поки що все. Не забувайте підписуватись на наші сторінки в Інстаграмі, в Тіктоці і обов'язково в Ютубі, тому що я все ж таки хочу розвити Ютуб сторінку більше за все. Далі буде більше. До зустрічі!